Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Bloody Europe 2, і ви залайкали комент, щоб я в наполеоновських іграх... О, в наполеоновських іграх, наполеоновських війнах за Папську область сформував Італію, але ось вам сценарій наполеоновських війн. І тут якби нема папської. Нема, нема, ну, нема. Тому найближчий сценарій, в якому є папська держава, це вікторіанська ера. Давайте завантажити. І тут, в принципі, можна пограти за папську державу і сформувати, якщо ви просите. Окей. Ви залайкали. Знову ж, якщо ви хочете, щоб я зробив якесь проходження, пишіть коментарі. Якщо ваш коментар залайкають, то я зроблю це проходження. Так, я на початку одразу розформую війська, які вже є. Це мене не цікавить. Спочатку все в дослідження, потім народжуваність населення. Так, все по рисочкам. Що в мене за тип правління? Теократія. Мені більш подобається пряма демократія. Скільки мені тут буде коштувати? 70 тисяч змінити тип уряду. Ну, окей, зараз швидко назбираю. Так, ось і назбирав, змінити тип уряду. Пряма демократія. У нас було 7700, зараз буде 8000. 8200. Ось тому я і люблю пряму демократію. Так. Тепер. Мені ж хоча б можна сформувати Італію? Так. О, вау, таку Італію можна сформувати, окей. Почати з Сан-Маріно? Та чому б ні? Хоча, слухайте, ні, Сан-Маріно я в будь-який момент зможу захопити. Спочатку всіх інших. У нас є Тоскана, більш-менш сильна. Є ще ви. Герцогство Модени. І два інших. Давайте я тут все 5% поставлю. І далі я зберу десь... Давайте перед тим, як на тебе напасти, зберу 260 тисяч на рахунку. І піду спочатку на тебе. Є, викликаю. Давайте викликаю так, щоб я в мене 0 було. Бо насправді кажучи, ми і так більше за них. Тому так свій бюджет, грубо кажучи, в нуль виводимо. Оголосити війну. І цього має прям з головою вистачити, чесно кажучи. Типу так. А, ага. Ось що ви мені робите. Так і сподіваюся, тут не потрапив. Це не ваш... Я не потраплю в оточення. Та блін, я тут більше, ніж в 3 рази більше за вас. Це знущання, коротше. Ще викликаю. Якщо вже така справа. Поїхали. Виносимо їх. Ай, ой, ой-ой, я щось... А що з бюджетом? Так, окей. Мирна угода. Одразу оголосити війну, поки в мене є армія. Поїхали перша провінція. Столицю не зайшов, окей. Обіду столицю просто. Як скажете. О, капнули, дякую. Мирна угода. І давайте швидко. Так, останніх тут легких заберу. Так, якщо в мене зараз були умовні проблеми, то з Тоскани я точно зараз не впораюсь. Мирна угода. Так, я так чисто по 1000 в кожну провінцію поставлю. І всіх інших розформую. Ось так. У нас хоча б якийсь плюс. Так, всі провінції перекриті. Вийду зараз в плюс. І давайте я повернусь, коли все поставлю на асиміляцію, тому що це займе час. Поставити все на асиміляцію займе багато часу.
Ой, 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 хтось поставив все на асиміляцію вже. Ой, хтось це зробив. Так, і насправді кажучи, я б таки, щоб податки взагалі прибрати для себе. Вони не треба, не треба, не треба мені податки ваші. Далі в нас є Сардінія та П'ємонт. У нас є Тоскана. Італія. Угу, бачу. І ще Австрійська імперія. Так, давайте, знаєте, що я з деякими країнками покращу відносини. Тоскана, 1,8 мільйона населення. Я більше, але це ще нічого не каже, те, що я більше. Давайте зберу тут або до інфляції, або... Давайте до інфляції, або 500 тисяч, 600 тисяч. Ну, я не до інфляції. Я думав, на 700 тисячах в мене вже буде інфляція. У мене, давайте 900 тисяч назбираю, щоб в мене було в бюджеті фактично половина їх населення. Бюджет як половина їх населення. І... Блін, тут складно зараз буде. Бо я не знаю, скільки вони зможуть викликати, дозволити собі. Блін, давайте тоді вже, я б насправді так кажучи, тут в моді, тут все дуже ускладнено, тому я б такий, щоб краще підзбирати прям більше, прям в рази більше. Або до інфляції, або їх населення зібрати. Бо програвати зараз не хотілося б. Ну, ти воюєш з кимось. А це цікаво. Давайте тоді виклик, а викликаємо ми через рекрутів, щоб мене не обмежувало викликом. Так і одразу мені обіцяють мінус. Ми так, таким чином ми вже в мінусі теоретично. Але я гадки не маю, скільки вони зможуть викликати. Так, прибираю все. Ага. Ви ще найму рекрутів. Так, ну теоретично по 2000 я в кожну провінцію можу поставити. Ми в мінусі, це прекрасно, значить, в них. Ти в союзі з Іспанією і з Францією, та ні, ну ні. Ну ні. Це ж було хорошо. Ми зараз можемо програти. Або програти, або перемогти. Наша головна мета, в першу чергу, розібратись з ними самими. Якщо вони самі капнуть, то і союзники підуть на мирну угоду. Так, для цього нам достатньо прорватися хоча б в одній провінції. А, очки руху, дякую. Так, перша провінція є. Угу. Бачу. Так, тут і тут перекрито. Це треба запам'ятати. Давайте спробуємо сюди зайти. О, пусто. Це прям прекрасно. Ми знайшли провінцію, в яку можна давити. Трохи перекидаємо свої війська. Так є. Вони продовжують намагатись мене атакувати. Нехай. Так, знову трохи перекидаюсь, щоб зробити їм тут неприємно. Так, атакуйте мене. Ми прям красиво зараз. У нас більше нема місця, де 4000 є. Окей. Так, <laughs> вони втратили столицю. Типу все в них лишилось, тільки ось ця фронтова лінія, грубо кажучи. І нам достатньо їх закрити тут. О, капнули. Прекрасно. Я сподіваюся, всі інші погодяться на мирну угоду, просто на тому, що я заберу Тоскану. Будь ласка. Я прям так красиво зараз їх візьму. Відправити, так. А вже ж всі погодились. Знову ж, це прикол в тому, що достатньо одного капнути, і тоді весь союз погоджується. Так, військ в мене занадто багато, але розформовувати зараз не буду.
Грошей мене вистачає, ми зараз швидко вийдемо в плюс. Все на асиміляцію поставив. Знову ж, все, я вже в плюсі. Не хочу розформовувати, хочу потім швидко розібратись тут з ними. Сан-Маріно, 129 тисяч населення, і у нас погані відносини. Якщо я просто ось так одну провінцію. О, дякую. Просто погодились прекрасно. Так, це хто? Ти знущаєшся. Вони об'єднались або на ультиматум погодився. Так, фіни, покращити відносини? Вони ще маріонетка русні, фу. А, це проблема, це прям проблема. Окей. Давайте десь тут табір постачання. І всі війська там зберемо. Наступного рівня не зможу табір постачання побудувати. Ну і нехай. Окей, це проблема. Фіни, напевно, або ультиматум, або якось по-іншому захопили Тоскану. Ще просто чекав закінчення мирної угоди з ними, щоб самому захопити, але вже як є. Тоді готуємось до П'ємонта, війни з П'ємонтом. Так, тут який? П'ятий рівень технологій у нас 0,48. Давайте швидко до п'ятого рівня технологій. Це п'ятий рівень технології. Так, вибачаюсь. Наступний рівень табору постачання. Чисто заради наступного рівня табору постачання. Все, тепер ми на 6 тисяч плюсом. Ось так краще. І армію не розформовую, і плюс є. Треба підготуватись до війни з П'ємонтом. 2,8 мільйони населення. Вони можуть створити мені проблеми, тому вперед, хоча б дочекатись асиміляції. Хоча б дочекатись асиміляції цих провінцій. 80 років. Прекрасно. Хто це Францію захопив? А, там громадянська війна Франції була, я зрозумів. А тепер хто Францію захопив? Інша Франція, яка тепер маріонетка Британії. Ой, на мене Греція напала. Це цікаво. Може, відчепишся? І одразу відчепились. Цікаво, це цікаво. Буває, з ким не буває. Кого з нас нема біполярки? Що ж, я готовий. Італія. Італія, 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 Італія. Вон доасимілювалась, у нас мільйон. Загалом мільйон на рахунку це вже дуже непогано. 20 тисяч, 13 тисяч. Давай половина сюди, половина сюди. Тимчасово приберу, напевно, відсотки. Я в мінусі. Це прекрасно. Я не можу тобі оголосити війну, тому що у нас гарні відносини зараз. Тепер можу вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Опа. Полетіли в першу провінцію. О, прикольно. Я тільки в одну і можу атакувати. Так, сюди. Далі. При кордоні не буду атакувати. Буду одразу намагатись залізти внутрь. Так, розширяємось. Тут роз'їдаємо. Гі-гі, красиво. Так, загалом ми тут активно розширяємось, пробиваємось. А, ого. Я побачив, столицю ми не взяли. Але тут є потенціал на оточення. Так, атакуйте мене. Є. До речі, щось забув про вас. Добити їх. Ось тут оточення вже є. О, так, там. Я побачив, що тут 5000 стоїть точно. Як мінімум 5000. Так, ви 3000 повертайтесь. Я сподіваюсь. Так, окей, давайте одразу їх, типу, відіб'ємо, тому що я не знаю, наскільки. Так, є, дякую. Все, повбивали їх там. Далі по-хорошому пройтись би навколо столиці.
Ось так. Спробувати зараз зайти в неї. Скільки їх там? 7 тисяч. Так, не вдалося. Але взагалом тепер все, що тут, це оточення. Все, і остання провінція полетіла. Єп. Вау. Вау. Нам не потрібна Сардинія, нам не потрібно ось тут 4 провінції. Все інше мені необхідне. Так, і на щастя, мені очків якраз на все, що мені необхідно, вистачило. Так, де я тут тобі постачання тут будував? Так, тут. Вперед всі мої війська сюди. Все нове на асиміляцію. Так, і далі нам залишились дуже сильні країни. Нам ще Австрія потрібна. Австрійська імперія. І Монако? Монако. А, так, все. Тепер там де очків не вистачило. Припустимо, ультиматум. Погодились, так, це не питання. Тепер повертаюсь до вас. Так, Швейцарія, Австрія і Фіни. Фіни. Фіни — це жах, але в нас нема кордону з ними. І це може бути плюсом, неймовірним плюсом, бо з фінами в нас нема кордону. Так. І теоретично з цим можна швидко забрати і якось вичавити їх. Також Швейцарія. Загалом та армія, яка в мене є, розібрала країну з 2 мільйонами. Тут же 1,8. Але в тебе союзники є, що неприємно. Далі, дві провінції від Швейцарії всього треба. Всього дві провінції. У нас ще хвороби зараз, прекрасно. Що може бути гірше? Так, ну загалом так, слухайте. Їм до нас просто дуже далеко добиратись. Давайте ось що зробимо. По-перше, це якщо Русня попросить право проходу військ у Австрії, то треба встати ось так по кордону. Ось так. І давайте когось. Все. Так, те, що типу в мінусі, я не звертаю на це уваги. Це тимчасова незручність. Ось що у нас з тобою хороші відносини. Тримай образу. Тебе союзник Шведська-Норвезька унія. Коротше, тебе ж нема зайвих союзників. Польща. Коротше, сподіваюсь, все нормально буде. Поїхали. Я, до речі, в плюсі вже. Так. Забираю в першу чергу потрібні нам провінції. А! Ай, там можна було пішки пройтись. Так. Атакуйте мене, скільки вам заманеться. Так, я добив, є. В сенсі? В сенсі Швейцарія. Якого біса на мене ще Швейцарія пішла? Ти знущаєшся наді мною. Так, податки ставлю. Все інше прибираю. Виклик раз, виклик два. Швейцарія вдачі. Ти зупинена. Та-та-та, я тепер купа з величезною кількістю країн воюю. Зрозуміло, що Швейцарія не погодилась на мирну угоду. А я там про одну провінцію забув. Так, 27 тисяч, зайдіть сюди. Так, давайте хоча б з якимись окремими державами спробуємо мирну угоду укласти. Тут так само. Подивимось, може, хтось погодиться зараз. А, ай. Багато хто, до речі, погодився. Все, вперед тепер. Третю частину сюди. Половину сюди, половину сюди. Будемо бити зараз. Так, тут з ким я залишився воювати? Велике князівство Фінське. А, угу. Це ще декілька війн треба доведеться вести. Я зрозумів вас. Ну, що можна буде потім висадитись просто. Австрійська імперія, сподіваюсь, ти недостатньо дурна, щоб дати їм право проходу військ через себе. Так я зможу сюди прийтись? О, ні, не зміг. Чому?
Він хай намагається мене проатакувати. Підкріплення є, атакуємо. Ой. Ой-ой-ой, зараз буде мінус Швейцарія. Все взагалом, якщо ми змогли хоча б в одну провінцію пройтись, далі буде легше. Тим більше ми їм дали час, щоб вони підвели всі свої війська до кордону, тобто в них, якщо пройтись вглуб, нікого не буде. Єп. Ой, ой-ой-ой. Що тут у вас таке відбувається? Швейцарія, що ж таке трапилось? Ми зараз оточимо їх основні війська. Так я в їх столицю зможу зайти зараз? А, так, там хтось є. Не зможу. Та ну, там Шведська, Норвезька унія висадилась. Треба було уважніше слідкувати за висадками. Ой, ой, хтось втратив. Так, я бачу. Бачу русню. А, угу, я зараз витратив всі свої гроші. Я програв? Ой, ні, я не програв. Достатньо укріпитись в цьому острівці. Якщо я зможу це зробити? В сенсі Австрія на мене пішла. Ні, Австрія, Яким чином? Швейцарія, не кажи, що ти дала право проходу військ Австрії, я випадково напав, та ні. Просто це підстава, це прям підстава. Не можна всім одночасно на мене нападати. Так, Швейцарія. Вибачаюсь. Тут також давайте я просто заберу два регіони і на цьому розійдемось. О, окей, зі Швейцарією ми розібрались. Так, всі, хто тут в пастці. Але, знаєте, мені тут також неприємно. Ну, Австрія. Ну за що? Якщо б хоча б Австрія зі мною не воювала. Хоча б Австрія. Ага, мені ще тут за вами бігати, хочете сказати, так? Це просто пекло. Чому вони перші тут? А, я ж тепер вважаю, що в оточенні, прекрасно. А, ні, тепер не в оточенні. Я там розірвав оточення. І вони проблеми. Ай! Ай! Блін, якщо б ці війська в мене були зараз не Ну, щоб в мене війська, які навпроти Австро-Угорщини зараз були б вільними б. Який жах. А знаєте що? А спробую я це витягнути в наступному відео. А якщо ви шукаєте якусь ще гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви в неї пограєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!